Навіки у серцях, навіки герої. Днями жителі Балтської громади вшанували мужність і героїзм захисників України, земляків, які віддали життя, боронячи батьківщину у російсько-українській війні. Відтепер світлини ще п'ятьох воїнів з'явились на пам'ятних кубах, що розташували на центральній площі Балти. Микола Сахаров, Володимир Сахаров, Юрій Куций, Сергій Казнадій, Роман Зелінський. Ці імена разом з іменами усіх полеглих захисників також назавжди увійдуть в літопис нашої історії, як нагадування про відвагу, жертовність та величезний подвиг заради свободи теперішніх і прийдешніх поколінь. Не вгамовуються біль і не вщухають страждання батьків та рідних померлих. Сьогодні вони тут, біля портретів своїх найдорожчих. Прийшли запалити лампади та схилити голови у жалобі і жителі Балтщини.
Він займався евакуацією підбитої техніки. Вже після того, як зробили свою роботу, верталися назад, тягнули машину. І дрон накрив. Три чоловіка, один вижив, двоє погибли. Один син, і того нема. Як це пережити? Не дай Бог це комусь щоб повторялося.
Дуже больно і тяжко загинуло два моїх синочка, служили разом в артилерії на одному орудії, два сина Володимир і Миколай. Загинули. Причини неізвісні, дуже тяжко, це невосполнима біда. Вона лишиться зі мною до кінця моїх днів.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік же промайнув, прийшла нова весна, а спокою душі не було.
Не було та й ще нема там, батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак.
З метою вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, в Україні загальнонаціональна хвилина мовчання. Слава Україні, шановні присутні! Війни. Скільки їх було в історії людства. І завжди це страждання, сльози, втрата самого дорогоцінного в житті і біль. Таким болем для громадян нашої держави є російсько-українська війна, яка продовжується і нині, яка руйнує та, що найгірше, вбиває тих, хто ревно захищає найсвятіше – рідну землю, свою родину, свій народ. Українці завжди з повагою ставилися до своїх героїв. Ми маємо свою традицію поховання та увічнення полеглих. Сьогодні ми зібралися, аби вшанувати мужність та героїзм захисників України, наших земляків, які власним життям засвідчили свою любов та відданість батьківщині і її народу. Відтепер світлини ще п'ятьох захисників України, жителів нашої громади, будуть знову і знову нагадувати нам про подвиг в ім'я кожного з нас і про війну з країною-агресором, російськими окупантами. Нехай імена загиблих за Україну героїв навіки вкарбуються в нашу національну пам'ять та в пам'ять прийдешніх поколінь. Сахаров Микола Вікторович, Сахаров Володимир Вікторович, Куций Юрій Васильович, Казнадій Сергій Васильович, Зелінський Роман Сергійович. Наш народ ніколи не забуде кожного і кожну, хто бореться за Україну, хто віддав за неї своє життя.
До слова запрошується Балтський міський голова Сергій Мазур.
Щоранку і щодня о 9 годині ми збираємось тут. Діти встають в садочках і в школах, люди на підприємствах і установах, в різних частинах міста і сіл нашої громади для того, аби вшанувати пам'ять наших героїв, вшанувати пам'ять хлопців та дівчат, хто віддав єдине і найцінніше в своєму житті за нас з вами, за свою родину, за своїх дітей, за ненароджених внуків та правнуків, за право жити і працювати в незалежній та суверенній країні. Висловлюю щирі слова співчуття родинам, близьким друзям. Взагалі висловлюю співчуття всім нам, тому що це для кожного своя втрата. Однозначно, жодні слова не замінять одвічний біль та горе, яке завжди буде впродовж земного життя з родиною. Але ми допомагали та підтримуємо і будемо це робити і в наступні періоди. Ми пам'ятаємо та цінуємо. І саме головне, ми повинні допомагати та підтримувати всіх, хто сьогодні боронить нашу країну, для того, аби на цьому тимчасовому меморіалі в місті та селах не з'являлися увіковічнені в пам'яті та в людській історії біографії наших героїв. Щирі слова співчуття всім. Щирі. Слава нашим героям! Слава Україні!
До слова запрошується координатор волонтерського руху «Балтська громада. Віримо в ЗСУ» Руслан Антонюков.
Доброго дня, шановна громада. Ви знаєте, підходячи кожен раз до цього мікрофона, що можна сказати, чим тішить. Користуючись хвилиною такою, хочу вам сказати і попросити вас тільки одного – єдності. Єдності в цій боротьбі, в єдності в цьому розумінні нашої країни і в єдності між собою, тому що тільки так ми виживемо, тільки так ми зможемо існувати і далі працювати. Не буде нас, не буде пам'яті нашої держави і не буде пам'яті цих хлопців, які тут на тимчасових цвинтарів. Запам'ятайте одне: немає ціннішої людини, яка віддала життя за нашу державу.
Я не знаю, що сказати батькам, але ви маєте пам'ятати, що ваші діти найцінніші в світі. Не слова політиків, не слова тої держави, що яка в нас існує, а ви в нас самі цінніші. І за вами майбутнє, за дітьми майбутнє, ті, які вже, може, ми вже виховуємо так, як потрібно. Запам'ятайте цих хлопців. Я не знаю, скільки ми ще будемо підходити до цих кубів чи тих пам'ятників, які ми побудуємо. Але це не важливо, важлива пам'ять. Важливо те, яким ми станемо після цієї війни. Важливо те, як ми будемо розуміти, кого ми маємо вибирати, як ми маємо жити, що таке слово і як воно має бути дане людям, які мають жити в цій країні. Я ще раз щиро дякую кожному з вас за вашу єдність, за вашу допомогу, ту, яку ви робите навіть в такі тяжкі часи, скрутні, не маючи ні фінансів, ні економічної підтримки. Я кожному з вас дякую за кожну копійку, яку ви робите самі і донатите всім нам і іншим волонтерам. Склоняю голову так само перед вами, перед вашим розумом, що він колись уже буде в наших головах, для того, щоб ми мали життя достойне і наших дітей виховували достойно. Дякую всім. Слава Україні!
Шановні українці, наші захисники і захисниці йдуть під кулі і снаряди, демонструючи нам, своїм співвітчизникам та усьому світові, що справжні герої серед нас, що український народ заслуговує на кращу долю. Світла пам'ять кожному, чиє життя обірвала війна. А нам, живим, треба вірити і робити все для того, щоб перемога таки прийшла в країну та в серце кожного. Нехай нам у цьому допоможуть воїни Небесного війська. І пам'ятаємо, Україна одна на всіх. Вкраїні слава і героям слава! На їх честь звучить державний гімн України.
Усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса Сонці запануєм і ми, браття, у
Запрошуємо усіх присутніх покласти запалені свічки до світлин героїв як прояв пам'яті, любові і жалю. Дякуємо за увагу.